Всім привіт! Недільки 2 чи 3 назад купив ось такі ось дві монети по місцевому. Допомогли добрі люди, як то кажуть. Ці, я думаю, дві монети номіналом 2 євро вже давно всі бачили. Але ж все-таки я хотів їх давненько приобрести, коли тільки побачив, що Слава Україні вийшла монета в Європейському Союзі з, на жаль, такими не дуже веселими, як то кажуть, ситуацією в країні, але ж все-таки маємо, що маємо, і тому, в принципі, монета доволі таки цікава. І дає хоч яку-небудь надію на те, що все буде в нас добре. У нумізматичному плані також. Бо Національний банк, як завжди, щось дуже довго думає, а Європа хоч трішки, да, засуетилася, не тільки, як то кажуть, передають глибоку занепокоєність. Ці монети, слава Україні, у нас давно вже вийшли в прошлому році. Банк Естонії начеканив велику кількість монет, там, наскільки я пам'ятаю, 2 мільйони тиражів цієї монети, з якої, як завжди, 40 тисяч іде в картонному буклетику, але буклетик, звісно, стоїть набагато дорожче, поки його привезуть до нас в країну. Відповідно, да й кожен хоче трішечки підзаробити і знайти його набагато складніше, ніж монетку. Тому я вирішив взяти по монетці ці 2 євро і більш новіші в нас монетки в нас вже цього року. Це в нас разом з Україною. Литовські 2 євро. Довольно таки красива монетка, хай буде, як то кажуть, в колекцію. Я думаю, після перемоги ще монети по Україні підуть з Європейського Союзу. І колись рано чи пізно все-таки ми будемо в Європі. І фізично, і юридично, як то кажуть, в Європейському Союзі. Тому придбав ці дві монетки, ну і хай, як то кажуть, буде. Останні монети, начебто тираж півмільйона, хто пише 450 тисяч, хто пише півмільйона, але ж все-таки цікава монета, яку, я думаю, у нас будуть в Україні, багато хто захоче її мати. Ну, а в Європі, я думаю, теж і колекціонери, да і, в принципі, люди, які родом з України, їх захочуть приобрести. Так що якось отак. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна.